На Великдень всім усім з небес святий привіт: Христос воскрес! Поглянувши на Божий світ, твердіть ви ще один привіт. Щоб рівно йшла дорога, душа моя звеличить Бога. Для вашої уваги у виставковому залі розташована виставка «Красується писанка», де представлені мистецькі твори художників, майстрів декоративно-прикладного мистецтва об'єднання «Колорит Боржави», гуртківців районного будинку дитячої творчості, станції юних техніків та учнів образотворчих відділів дитячих шкіл мистецтв нашого району.
Цими вічними, невмирущими, безсмертними словами «Христос воскрес» людству сповіщається велична, неповторима пам'ять Воскресіння Христового.
Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Шановні гості, учасники нашого районного фестивалю духовного співу «Да святиться ім'я Твоє». Цей фестиваль започаткований ще у 2003 році. І дуже добре, що він став для нашого району традицією. Я дуже хочу висловити велику подяку всім учасникам, від маленького самого учасника і до старшого, висловити велику подяку керівникам. Ще раз вас зі святом, бажаю вам віри, надії, любові, миру, добробуту та міцного здоров'я вам та вашим сім'ям. Зі святом вас!